У День державності журналісти «двадцять хвилин» вирішили запитати у тернополян, що б вони хотіли змінити в Україні та в нашому місті. Що відповідали люди, дивіться на відео.
Бракує, можливо, хорошої влади і контролю над владою, тому що одна людина при владі може зробити одне, інша людина при владі може зробити інше, а коли є орган, який добре це все контролює, тоді дійсно кошти із <laughs> місцевих органів попадуть туди, куди потрібно. В Тернополі бракує більше людей. <laughs> Більше людей, більше місць, більше включеності, більше якоїсь активності в людей, тому що якщо навіть зрівняти з Львовом, Львів, в принципі, трішки більше, ніж Тернопіль, але, в принципі, там більше людей і більше людей хочуть потрапити і там, наприклад, жити в Львові. А в Тернополі трішечки це все притуплено і трішечки люди в нас пасивні, і чомусь у нас не дуже розвивається це все, крім ресторанних бізнесів.
Бракує національної ідеї, яка в своєму обширі повинна пов'язувати таку багатогранність людського буття, е, особливого ставлення до навчання і виховання вищої школи, культури особливо, культури як такої, яка є надзвичайно обширною в різноманітних її проявах, як народної творчості, так само високого професійного мистецтва. І наступне – економічного розвитку, передових технологій, повернення обличчям до наших науковців.
Підвищити рівень зарплат, підвищити пенсії, рівень освіти. Тому потрібно більше старатися над тим, щоб забезпечувати економічний розвиток країни. Ясно, що корупція дуже сильно впливає на це все, відкати це все. Тому хотілося б, щоб наша влада була більш чесна, більш справедлива.
Всі проснулися. тридцять років – це е, досить час на те, щоб е, виросла людина для держави. І це вже в тридцять років людина – це вже повноцінна, повносправна, яка відповідає за свої поступки. Для країни, яка тільки що народилася і була в довгий час в рабстві. Також, мені здається, тридцять, тридцять років – це час, коли би громада проснулася і будувала ту країну, яку вона хоче. Будуємо українці ту країну, яку ми хочемо, бо ми всі українці.
Насамперед бракує мудрих вождів.
Це насамперед. І позбутися наших бариг українських. Поки ми їх не позбудемося, ми не очистимо навіть від москалів це все, бо вони ж є ті ж самі москалі в душі. Це найсаме перше. І тоді все по ланцюжку піде така ланцюжкова реакція, і в нас все тоді буде добре. Звичайно, кожен повинен на своєму місці і від себе щось зробити. Навіть зреагувати е, на російськомовну жінку, ну, чи чоловіка, ну, не ображати, звичайно. Бо, як для мене, мова наша панівна має бути в державі.
В Україні першим ділом я на даний момент хотів би змінити, е, щоб е, не відкривали музеї за п'ятсот мільйонів, не виділяли тридцять три мільйони на е, якісь серіали про, про дебілів. І хотів би, щоб ці гроші йшли зараз до наших хлопців на передову, так як в мене так само і батько там військовий, знаю, що це таке, і треба допомагати їм. Другим ділом це, це менше все одно корупції. У мене інших слів немає зараз.
Змін в законодавстві як таких, тому що є дуже-дуже багато непевних, скажімо так, законів, лазейок і так далі. Е, наприклад, ну, наприклад, навіть от е, та сама мобілізація, <laughs> там дуже-дуже багато нюансів, тому, ну, от, хоча б з цього почати, тому що зараз це дуже актуально, як на мене.
Ну, а наприклад, наше.
Напевно, більше прислухатись до людей, до голосу людей і, і робити більше для людей, тобто не для галочки, <laughs> скажімо так, а для людей. Саме для людей і для тих, хто потребує, тому що в тіні лишаються ті люди, які мають якісь обмеження, інвалідність і так далі. І, ну, тобто, мені здається, що ця тема, вона не, м, ну, якби не розкривається повністю, бо м, по- тим паче зараз таких людей дуже багато. І для них треба дуже багато робити.
Ну, обурює корупція в першу чергу, а так загалом люди хороші. Ти. Все, от поміняти людей тільки при владі, напевно, що вони були на отаких щирих, чесних людей. І тоді все буде гаразд.
А в Тернополі, от як тернополянину, що б ви тут хотіли змінити в місті?
Нехай розвиваються, може, тих голубів би прибрав, бо вони псують трошки це. Вони їх люблять, але вони... Ну, плиточка була, вони її загадали. А загалом класно.